Я, я все розповім, да, добре.
У нас це проблема Держаудитслужби, у нас всі комп'ютери слабенькі, інтернет не дуже, і ми будемо робити моніторинг в майбутньому.
Да. Да, да, по...
Це питання.
Да, на жаль, на жаль, на жаль, ті, ті інструменти, які вже там на, на ринку, скажімо, ну, не на ринку, а для нас доступні для, бачите, для монітор, для того, щоб вам моніторити, вам, по-перше, треба буде гарна техніка, тому що все, все, всі масиви інформації, які е, зараз існують і з якими ви будете працювати, вони потребують, по-перше, там гарної техніки і гарного інтернету.
Дмитрій, ми до вас як державний орган звертаємось до громадської організації стосовно того, що просимо у вас допомоги в частині матеріального покращення.
Ми працюємо над цим.
Дякую.
<laughs>
Дмитро – представник громадської організації, з якої в Держаудитслужби наявний меморандум. Ми його підписали на початку дві тисячі сімнадцятого року.
Так, ну.
А, і наразі от обговорювали з Дмитром стосовно майбутніх наших ризик-індикаторів, які потрібні будуть для моніторингу. Так? Дмитро вже напрацював деяку інформацію, тому хочу з нами поділитися. Ця інформація вся доступна в електронному вигляді, безкоштовно в інтернеті. Моя порада вам цим користуватися, для того, щоб багато інформації є не як порушення законодавства, чітке порушення законодавства, це інформація, яка є непрямим методом, так, для розуміння, що в нас можуть бути в майбутньому якісь проблеми з переможцем е, по виконанню договору про закупівлю. І що все-таки треба звернути увагу на умови проведення самої процедури, тому що в деяких питаннях у нас виникають застереження саме до цих переможців, учасників, які приймають в тендер участь. Тому я рекомендую вам уважно послухати Дмитра, побачити і відчути те, що хочуть нам донести як представник громадської організації. І, але громадська організація не та, що тільки кричить і намагається наказати Держаудитслужбу, а громадська організація, яка хоче допомогти, з нами, з нами співпрацює. Але я би просила вас всіх, ви прослухайте інформацію і на майбутнє продумайте це і надайте пропозиції свої стосовно, які можуть бути індикатори ризику, так? По порушенням законодавства. Можливо, вам ви бачите потребу в індикаторах ризиків, які будуть у нас не тільки як порушення, так, а от будуть говорити про статус там переможця, учасника.
Що нам потрібно як контролюючому органу, як безпосереднім контролерам, для того, щоб зменшити участь людини в відборі, перевірці і в той же час зменшити кількість часу, яку вам же потрібно потратити на перевірку, при цьому збільшити об'єм, е, об'єм тендерів і збільшити об'єм контролю нашого. Так? Все, дякую.
Дякую Ірині, що так гарно мене <laughs> представила для вас. Мене звуть Дмитро Остапчук, я голова громадської організації «Антикорупційний монітор», і ми зробили програмне забезпечення саме з моніторингу переможців публічних закупівель. Ми беремо тільки ті процедури, які ми вважаємо успішними, і там, де вже, скажімо так, наше, наше програмне забезпечення працює, як тільки визначений переможець, то ми вже його починаємо аналізувати, починаємо для цього, для цієї пари переможець-замовник визначати їх стосунки, яким чином це відбувалось. І вже в розвиток того, оцих стосунків замовник-переможець, ми перейшли на другий рівень аналізу інформації та моніторингу. Тобто, скажімо так, от деякі там громадські організації, ми зробили шість тисяч там якісь висновків і направили шість тисяч так, якісь там запитів. У нас всього двадцять чотири тисячі замовників. Ну, двадцять вісім зараз вже, да? Там що-то двадцять вісім, двадцять дев'ять, я не дивився. Тобто, в ідеалі нам потрібно зробити там двадцять дев'ять всього загальних моніторингів і аналізів діяльності цих підприємств, які ще й, скажімо так, вони поділені на галузі, поділені на міністерства, на ЦОВи, на органи комуналь-, на органи місцевої влади і таке інше, державні підприємства. Вчора ми з міністром Омеляном робили великий брифінг. Ми працюємо вже півроку, працює у нас моніторинговий комітет при Міністерстві інфраструктури. І вчора саме ми презентували перший піврічний, піврічний звіт щодо стану публічних закупівель саме в Міністерстві інфраструктури. І е, ми пішли не знизу, як зараз роблять там один тендер, ми знайшли зраду, добре побігли. Да? Ми пішли зверху, тобто ми взяли Міністерство інфраструктури, розподілили, вони розподілені на галузі, це там водна галузь, авіаційна галузь, це там галузь зв'язку, залізничних шляхів, автодорожні шляхи. І ці п'ять галузей були е, прорейтинговані саме за тими ризик-факторами та індикаторами, які е, ми розробили.
Е, і е, далі вже можна е, сходинка за сходинкою спускатись і дістатись вже зверху до кожного тендеру і, е, по-перше, побачити загальні цифри і загальні ризик-індикатори, і потім вже в кожному ризик-індикаторі розібратись, чому це так, дійти до е, кожного окремого тендеру і там, е, скажімо так, по кожній процедурі ще підтягується дуже багато, дуже багато інформації, яка напряму не відноситься, а до тендерної документації чи до процедури визначення переможця, а відноситься вже до оцінки якості переможця. Туди ж підтягується інформація з ЄДАТи, з Open Data Bot, з Clarity Project, це зв'язки з по е, переможцям, скажімо так, от ми визначаємо. А там же декларації, тобто зв'язки з е, е, замовника чи, замо, чи переможця із, е, скажімо так, всіми е, чиновниками, які можуть бути там зацікавлені в переможці. Тобто всі е, від, е, відчинені е, джерела, які зараз існують, і великі бази даних, вони підтягуються вже під, і які стосуються саме е, публічних закупівель, вони підтягуються під кожний окремий, під кожну окрему процедуру. Але, скажімо так, ми рухаємось зверху донизу. Спочатку ви можете визначити, де є проблема, і потім вже цю проблему локалізувати і подивитись, що ж, з чого ця проблема виникає. Тобто спуститись до кожного окремого тендеру. Зараз я хочу, наша аналітика складається з двадцяти шести сторінок. Зараз я хочу вас е, ознайомити тільки з однією сторінкою. Це е, сторінка під назвою «Рейтинги, е, рейтинги та аналіз е, комплексний». І це саме аналіз е, великих, е, скажімо так, е, груп підприємств, які там, які належать до міністерств, відомств, так, таке інше. По-перше, дивіться, є наш сайт ей сі ем тире у а точка орг. На цьому сайті є для того, все, про що я буду зараз вам розповідати, воно описано в файлі презентації, а також, дякуючи моєму колегу Олександру Терещенко, ще й у вас буде відео, яке ми теж на ресурсі розмістимо, і ви завжди зможете побачити, ну, те, що ми сьогодні тут з вами будемо, скажімо, ну, я буду доносити до вас свою думку. Тобто тут є спецпроекти ей сі ем у а, і в цих спецпроектах є інструмент аналізу та рейтингування в публічних закупівлях. Тобто, коли ви натискаєте на цей інструмент аналізу, ви переходите до інструкції, те, що я зараз словами розповім, тут є двадцять вісім сторінок, скажімо так, інструкції, і все, що я буду розповідати, воно все буде е, тут є. І, ну, і більш того, якщо у нас зараз не піде, е, із-за якихось технічних проблем не підуть у нас е, презентації онлайн, то я вам по ній буду розповідати. Отже, е, по-перше, від, відкриваємо, тут є в початку інструкції є посилання, на яке ми йдемо, і ви попадаєте на от таку сторінку. Оця сторінка – це сторінка відборів та аналізу вже е, груп підприємств. Ви можете зробити, скажімо так, відбори по двом ієрархіям. Це ієрархія антикорупційного монітору і ієрархія Прозоро. Тобто є е, керуючий орган. Зараз ми зробили, е, у нас є пілотні проекти, по яким ми е, розробили. Це Мінінфраструктури, там триста сімдесят п'ять підприємств та установ, які ми моніторимо в рамках е, Мінінфраструктури, п'ять галузей, тобто там все понятно і все гарно. Там є Полтавська облдержадміністрація, це для прикладу ми зробили орган місцевого самоврядування, який е, відповідає, е, скажімо так, за стан справ в Полтавській області. І у нас є Укргазвидобування, це теж наші партнери, яким ми, з якими ми дуже плідно співпрацюємо. І е, чому Укргазвидобування? Це, ми скажемо, ми його зараз прийняли за еталонну групу, яка е, дозволяє, ну, ми бачимо, що в них з реально працюючих груп підприємств реально найгарніші показники, яких вони досягли, ну, створивши свою систему там публічних закупівель. І є ієрархія Прозоро. Прозоро відібрав там всі майже там сімдесят тисяч підприємств, теж розбив, розбив їх по ієрархії, тобто там ви можете побачити все, що є. Давайте я буду намагатись відчинити його. Є головний орган, там і Міністерство оборони, і органи місцевого самоврядування, і е, держадміністрації міські. Все, що, ну, зараз воно відчиняється, воно дуже-дуже так повільно зараз. Я не буду залишатись і чекати, нехай воно буде так. Е, тобто ви можете відібрати По вже готових ієрархіях. По-друге, ви можете відібрати відомості по області чи населеному, населеному пункту. Тобто вас цікаві, цікаві ці підприємства, які знаходяться там в населеному пункті такому-то. Далі. Ви можете відібрати, зробити відбор за датою чи за періодом, який необхідно проаналізувати. І далі ви можете ще й зробити відбор по замовнику. Тобто ви можете зробити, наприклад, вас е, цікавлять лікарні в Донецькій області. Ви тут берете область Донецька, тут назва замовника просто ставите, пишете лікарня, е, відбираються всі лікарні, там є механізм з шифтом, ви помічаєте всі лікарні, і у вас видається інформація по всім лікарням Донецької області і по всім групам ризик-факторів і ризик-факторам, які е, тут розраховуються. Що розраховується? По-перше, бачите такі зірочки, і ці зірочки, що вони позначають? У нас є п'ять, зараз присутні п'ять груп ризик-факторів. Це якість переможців та об'єми закупівель, це якість закупівель, це конкурентність. Бачите, по, по кольорах, які в заголовках є, можна розрізнити, де, до якої е, групи ризик-факторів що відноситься. Далі є у нас е, аналіз і ризик-фактори по економії та монополізації закупівель. Зараз я е, зупиню, що це таке. Внизу, внизу кожної групи є зірочки. Що позначає, позначають ці зірочки? І в, якщо ви бачите, є е, такі е, помаранчеві зірочки, є зірочки зелені. Зелені – це е, зрівняння тієї групи підприємств, які ми оцінюємо, із середніми показниками по Україні. Тобто, щоб рейтингувати, ну, до, там є такі якісь фактори, о, чи група факторів, добре це чи погано. Ну, треба собі ну, усвідомлювати, там от те, що ми відібрали, в них стан гарний чи стан поганий. Тому саме для цього є от, одразу тут рейтингування. Е, зелені зірочки – це порівняння вашого відбору із середнім по Україні. Тобто, якщо, дивіться, і коли є Україна, тут, бачите, є така е, тонка червона лінія. Вона, ця тонка червона лінія є у всіх е, порівняннях з Україною. Тобто оця от червона лінія – це середній показник е, зараз по Україні, а ми можемо побачити, що там е, ті відбори, які є, і отут от є середня там по Україні економія. Тут я вже відбор якийсь зробив. Це вже відбори, я дивлюсь по е, Мінінфраструктури.
Е, середній по Україні, от бачите там, дещо тут конкурентність, дещо вище, ніж на середню по Україні. Там економія по сумі на підприємствах Мінінфраструктури на там, там двадцять відсотків менше, чим середня по Україні. Тобто ви одразу можете побачити, добре це чи погано. Також є е, порівняння з еталонною групою підприємств. Зараз це Укргазвидобування, це підприємства, які реально досягли, е, там, ну, це реальні цифри, яких вони досягли в своїй роботі при публічних закупівлях. Тобто ви можете побачити, що якість переможців е, порівняно з Укргазвидобуванням там на двадцять відсотків худший, е, гірший, звиняйте. Е, конкурентність на там сорок відсотків гірше і так далі. Давайте перейдемо до цих п'яти груп е- ризик-факторів та метрик, які ми розробили. По-перше, якість переможців. Якість переможців тут у вас, е, тут у вас є чотири графіки. Для того, щоб побачити, що ж відбувається е, насправді, в кожному о, графіку в е, лівому верхньому кутку є, так, є режим фокусування. Що таке режим фокусування? Це відчиняє обраний вами графік на весь екран для подальшого аналізу. Тобто зараз ми бачимо, що це графік із сумами контрактів. Отже, найви-, все, що знаходиться подалі від центру, це, скажімо так, ризик, це фактор, на який треба звернути увагу. Ну, тобто, бачите, філія забезпечення виробництва тринадцять мільярдів, найбільша в структурі Мінінфраструктури підприємства. Далі, що у нас тут є? У нас тут є служба автомобілі, служба автомобільних доріг у Львівській області десять мільярдів. Ну і далі пішли вже там Харківська, Дніпропетровська. Якщо ви, давайте я одразу, ну, з загальними концептами, якщо ви натискаєте на це підприємство, бачите, інші такі стали блідими, а якщо ви повертаєтесь, то зараз у вас автоматично завантажується вся інформація з ризик-факторами саме по службі автомобільних доріг у Львівській області. І ви можете побачити е, повністю о, розподілення цих ризик-факторів і добратись донизу до кожного окремого тендеру і подиви-, подивитись, що ж відбувається і що зроблено, ну, що робиться в цій в цьому підприємстві. Тобто, дивимось, по службі автомобілів у Львівській області на, там, сорок, на майже в половину якість переможців е, гірша. Тобто щось там, там з, у нас там є двадцять ризик-факторів саме по якості переможця. Тобто от там наш цей індекс Fox, він там, він показує, що він не дуже гарний, і е, далі можна до нього добратись. Далі, е, якість закупівель, відсоток конкурентних процедур. Ми бачимо, що всі е, процедури проходять по торгах. Далі, конкурентність. Е, давайте я тут зараз покажу, що нам необхідно. В кожній групі і в кожній групі метрики ризик-факторів є оці ризики якості процедур, ризики конкурентності процедур, ризики якості переможців, ризики економії та ризики монополізації. Оце саме ті е, фактори, які вже показують якісь негативні відомості в, е, по цим метрикам. Тобто, дивіться, е, те, що я вам казав, чим далі знаходиться від центру в цій круговій, е, в круговій діаграмі е, крапка, тим худша.